Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції 777, сукні трикотажні зі знижкою в 45 доларів. Присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить 2 долари, а вартість мішка вагою 15 кг лише 30 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 777, сукні трикотажні. Ціна за 1 кг 2 долари, а вартість мішка вагою 15 кг становить лише 30 доларів. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі 45 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Код даної позиції 775, сукні трикотажні всіх розмірів ідуть зі знижкою в 45 доларів, в той час як вартість мішка вагою 15 кг становить лише 30 доларів. Цей мішечок може бути уже вашим. Вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Якщо вам сподобався цей мішечок, відразу ж робіть замовлення. Ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка вагою 15 кг лише 30 доларів. Придбавши даний мішечок, ви заощадите суму знижки у розмірі 45 доларів.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна! Разом до перемоги! Чекаємо на ваші замовлення.